Замість спокійної старості, на яку розраховували ці пенсіонери, мітинги і судові засідання. Вони повірили кредитним спілкам і банкам, котрі обіцяли їм величезні відсотки. Дехто віддав гроші, які збирав на смерть. Тепер мрія всього життя – повернути їх.
Щоб нам вернули спілки гроші. Вони покрали в нас, забрали і нам не вертають. От ми вже 3 роки ходимо і собираємося.
Давали високі відсотки, 28. Оце нас привабило. Ми люди похилого віку, інваліди, старенькі. І ми собі на старість хотіли що-то зберегти.
На похорон. Нема ніякої надії. Нема. Поховались, вони не виходять до нас.
Керівник Асоціації кредитних спілок запевняє, фінустанови самі потерпають від недобросовісних клієнтів. Вкладникам радить іти до суду. Держава теж має підключитись до цього процесу.
Доручити якійсь державній агенції викупити зобов'язання кредитної спілки до суми, скажімо, 25 тисяч гривень. І викупити всі погані активи.
А от Володимирові Бондарю пощастило, він забрав свій депозит. Щоправда, довелось таки судитись з банком. Каже, основна проблема у правовій безграмотності населення. Задля її ліквідації організував фонд і газету.
Одними протестами нічого не доб'єтеся.
Ті, хто знає, як убезпечити свої фінансові права, сьогодні зібрались на з'їзд. Усе зміниться, якщо запрацює закон про захист прав споживачів фінансових послуг, вважає його автор. Документ уже зареєстровано в парламенті.
Він пропонує створення конкретної інституційної системи трьох департаментів при трьох державних регуляторах по захисту прав споживачів, які будуть координуватися уповноваженим з питань захисту прав споживачів фінансових послуг.
Захист прав споживачів фінансових установ – проблема світова, визнають представники ЄС. Після кризи всі країни переглядають законодавство у цій сфері. З кращою практикою готові ділитись.
Країни Великої Двадцятки звернулись до фінансових форумів і центральних банків великих країн підготувати принципи високого рівня щодо захисту прав споживачів фінансових послуг по всіх секторах.
Мають чим поділитись зі світом і українські споживачі. Незабаром почне діяти фінансовий варіант Фейсбуку, соціальна мережа Фіннет. Клієнти банків зможуть обмінюватись інформацією, порадами, а головне – попереджати один одного про несумлінні дії фінустанов. Олександра Вудська, Юрій Литвиненко, «Соціальний пульс».